Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи задумувалися ви, як правильно все-таки поміняти, наприклад, вас перегоріла лампочка в кімнаті. Ви думаєте, та можна просто виключити вик- вимикач і все, током не вдарить. Але це неправда. Наприклад, якщо у вас е, теж, як в мене є, ру- там е, для кожної кімнати від отдільні рубільники, наприклад, там для, ем, для кабінета, для ванни, для, там для великої, для маленької кімнати. От, наприклад, якщо ви в кабінеті хочете замінити лампочку одну, дві чи три, дивіться, що ви робите? Ви вимикаєте на, щ- на щотчику кабінет, е, от, вимикаєте рубільник, де написано кабінет, і тепер ви можете тільки міняти безпечно лампочку. Що ви робите? Дивіться, просто берете там, наприклад, лампочку, яка перегоріла, викручуєте. От, лампочка, яка перегоріла, чи викручуєте лампочки, які пегорі- перегоріли, і потім е, дивіться, потім що ми робимо? Після того, як ви ви- вик- викрутили лампочки, які перегоріли, вкручуємо нові і, якщо треба, протираємо плафон. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.